На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Моє вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. Майже шістдесят катехитичних шкіл працює при парафіях Коломийської єпархії Української православної церкви.
Ми тут дізнаємося багато про Бога.
Інклюзивний театр «Ілюзія» презентував святкову містерію «Якось перед Різдвом».
Це є насправді дуже просто відчути одне одного.
Як виготовляють сирних коників, майстриня з Брустурів розповіла таємниці виготовлення їстівних іграшок.
Це є шлуночок молодого теляти.
Про це та інше детальніше у випуску. двадцять п'ятого грудня – Різдво Христове. Українські православна та греко-католицька церкви цього року вперше відзначають народження Ісуса Христа за новоюліанським календарем. Верховна Рада ухвалила закон про зміну дати державного свята, згідно з яким сьоме січня більше не є святковим і неробочим днем. Натомість двадцять п'яте грудня буде офіційним святковим днем. Щоправда, на час війни вихідні та офіційні свята скасували. двісті літрів м'ясних страв відправили на фронт мешканці П'ядицької територіальної громади, що на Коломийщині. Такий масштабний вантаж до Різдва військовим одночасно готувала кілька десятків людей на кухні Турківського ліцею. А це паштети, тушкованки, малене сало з часником, кров'янка, квасоля і плов з м'ясом та багато іншого. Смачне домашнє виробництво для захисників до різдвяного столу бачили наші журналісти. До слова, крім сотень кілограмів їжі, відправили військовим два квадрокоптери та тепловізор. Транспортували вантаж на передову представники благодійного фонду «Країна нескорених».
Оборонну фортецю для України з Лего майструє п'ятирічний Максим. Одночасно спостерігає за роботою, яка відбувається на кухні Турківського ліцею. Це П'ядицька територіальна громада.
Я чекаю маму.
Його мама та багато інших чоловіків та жінок зайняті приготуванням м'ясних страв для військових. Готують тушкованки, паштети, кров'янку, варять квасолю з м'ясом та плов. Ще один український делікатес, який дуже полюбився захисникам – мелене сало з часником. Його з любов'ю готує пані Надія.
Щоб хлопцям було на хліб.
Поруч ще один процес. Пані Людмила тре моркву.
Я прийшла допомогти, щоб було хлопцям і смачно, відчутно, що то є Різдво.
Жінка продовжує також вдома, напекла пампушків та інших смаколиків для військових.
Все для перемоги, щоб Бог поміг, аби ця перемога вже пошвидше прийшла.
Відварене свіженьке м'яско для паштету нарізає пані Мирослава.
Для перемоги, для наших хлопців.
Згуртованістю мешканців Турки П'ядицької територіальної громади дуже пишається Любов Оліградська.
керівниця благодійного фонду «Країни нескорених». Саме вона й організувала роботу односельців. Загалом, каже, вийшло приготувати п'ятдесят літрів плову, сорок літрів квасолі з м'ясом, майже сорок літрів паштету, десять літрів тушкованки, двадцять п'ять літрів меленого сала з часником та майже двадцять метрів кров'янки. Ще приготували понад тридцять кілограмів копченої рибки.
Ну, це вже у нас такою доброю традицією стало, що перед якимось великими святами, чи то Великоднем, чи Різдвом Христовим, ми ріжемо свиню. Доєднуються до роботи як і педагоги, техпрацівники, також з садочка нашого працівники приходять, і просто прості мешканці нашого села. Якщо у людей не виходить прийти в місцеву нашу шкільну їдальню, вони роблять це все в себе вдома. Ми веземо і паштет, і тушонку, і сало з часником, і кров'янку, і фасолю з м'ясом. Веземо дуже смачний оселедець, який хлопці страшенно люблять, корейка світлі. Також умудрялися варити холодець, голубці. Тобто ми веземо частинку святкового столу на фронт, де дуже сильно відчутно звуки пострілів, вибухів.
Волонтерка Любов Ліграцька разом з іншими благодійниками повезли на фронт ще й особисті пакунки односельцям військовим, які їм підготували родини.
В тих посилках я знаю однозначно, що є кутя, буде домашня випічка. Ну і, звичайно, благодійний фонд також від себе буде давати швидко супи, такі потрібні там вологі серветки, термобілизна, окопні свічки, маскувальні сітки, які плетуть в нашому молодіжному центрі дослідної станції. Тобто це все, що ми можемо повезти, і навіть трішки більше.
З Турки П'ядицької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Майже шістдесят катехитичних шкіл працює при парафіях Коломийської єпархії Православної церкви України. Заняття для дітей проводять як в головному храмі єпархії Соборі Преображення Господнього у Коломиї, так і у віддалених селах Коломийщини та інших районів єпархії. Ми відвідали одне із занять такої школи у селі Великий Ключів. У недільній школі «Просвіта», яка функціонує при парафії преподобної Параскеви Сербської, що у Великому Ключеві, активно готується колядувати. Заняття проводить керівник недільної школи, уродженець Великого Ключева, а зараз семінарист Київської православної богословської академії Арсеній Ужичак. Майбутній священник каже, працював у недільній школі на Київщині. Власне, там і виникла ідея організувати катехитичні заняття для дітей у рідному селі.
У нас є хороше приміщення церковної резиденції, і думаю, чому б не спробувати.
І ось уже майже два роки Арсеній Ужичак займається з дітьми в церковній резиденції. Окрім богословських занять та вивчення релігійних пісень, тут час від часу проводять уроки англійської та мистецтва. А ще вихованці недільної школи активно долучаються до організації різноманітних благодійних заходів на підтримку українських воїнів. Окрім цього, вихованці школи організувались у дитячий церковний аматорський хор.
Наші діточки беруть участь В хорі. Ми співаємо українські народні пісні, також богослужбові пісні.
Настоятель церкви преподобної Параскеви Сербської, при якій функціонує недільна школа, отець Юрій Ужичак втішений, що парафія у Великому Ключеві доволі активна. Серед вірян і чимало молоді та й дітей, а катехитичні заняття – це і знання, і цікаве дозвілля, вважає священник.
Діти бажають цього, прагнуть, і це є наше майбутнє, коли будуть діти, кажуть, любити Бога, будуть добрішими, щирішими, і Бог буде благословляти, щоб укріплювалася, кажуть, і наша держава, і наша рідна церква.
Щонеділі відвідують заняття близько чотирьох десятків дітей та молоді. Це хлопці й дівчата від семи до двадцяти років. Вони кажуть, заняття цікаві і невимушені, тому залюбки займаються в недільній школі.
Ми тут дізнаємося багато про Бога.
Співаємо, колядуємо, молимося.
Ми тут робимо багато цікавого, малюємо, розвиваємося.
Багато можна дізнатися про Бога, добро, ласка.
Не менш насичена програма і вихованців катехитичної школи «Діти Божі», яка діє при головному храмі Коломийської єпархії Соборі Преображення Господнього у Коломиї з дві тисячі тринадцятого року із благословення преосвященного єпископа Коломийського та Косівського Юліана, ділиться викладач катехитичної школи отець Василь Деркач. Тут дітям розповідають про православний катехитизм, історію старого, нового заповітів, історію церкви, про християнські таїнства та обряди, навчають церковному співу, а ще у програмі основи християнської моралі, вчення про життя святих, християнське мистецтво та англійська мова, продовжує отець Василь Деркач.
Не тільки пізнають Слово Боже, не тільки вивчають основи християнської моралі, але і в теплій, дружній, щирій атмосфері мають можливість розвивати свої Богом дані таланти.
Окрім цього, вихованці катехитичної школи «Діти Божі» доволі часто відвідують музеї, пам'ятні місця, долучаються до різноманітних акцій у місті і не тільки. Усіляко намагаються підтримувати українських воїнів, продовжує отець Василь Деркач.
Ми проводимо різні акції, флешмоби, квести, подорожуємо, відвідуємо святі місця, беремо участь у міських закладах, так, чи вшануванні наших захисників, чи жертв Голодомору, чи великих наших українських визначних діячів.
А загалом у Коломийській єпархії Православної церкви України функціонує п'ятдесят вісім таких недільних шкіл. Це не лише територія Коломийщини, а й інших районів, які входять у склад єпархії. Усюди різні вчителі і спрямування, однак об'єднує їх спільна мета – розповісти дітям про Бога, наголошує отець Василь Деркач.
Окрім цих шкіл, на віддалених парафіях, невеликих парафіях, де не діють, не функціонують катехитичні школи, попри все, так само священник готує для того, щоб діти могли зростати духовно і ділитися цим духовним досвідом з своїми близькими.
До слова, для вихованців цих шкіл вже чотири роки у єпархії організовують інтелектуальну вікторину «Об'єднані Богом». Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Весілля, хрестини та навіть проводи до війська не обходились на Гуцульщині без сирних коників. Обов'язково готували їх і до великих християнських свят Великодня та Різдва, як окрасу для святкового столу. Столицею сирних коників в Україні беззаперечно є Брустури, що на Косівщині. Там місцеві майстри докладають багато зусиль, щоб зберегти і примножити цю давню традицію. Однією із знаних майстринень цього ремесла є Марія Петрів. Ми потрапили на майстер-клас до гуцулки, щоб самим побачити і вам розповісти про їстівні іграшки, які мешканка Брустурів створює за лічені секунди.
Отаку бульку робите з сира, ото лапки, ото голова, голова і тулуб, вушка, ротик і ще задні лапки. І вже є коники.
Створення сирного коника на перший погляд виглядає дуже простою та навіть елементарною справою. Однак це далеко не так. Марія Петрів з Брустурів, що на Косівщині цією справою займається вже майже сорок років, розповідає, аби вийшов такий пластичний сир, потрібно дуже багато роботи. Майстриня запевняє, ця гуцульська традиція має глибоке коріння і цікаву історію, бо, ймовірно, почали гуцули цим займатися зовсім випадково.
Вона дуже здавен. Коли писанка увійшла, то це ще скорше коник увійшов, бо це ходили на полонину, і там упав в гарячу воду кусочок сира, і так ватаг виліпив для жінки, такий гостинець. Ну і тоді відумалося це тако.
Найчастіше, каже Марія Петрів, сирних коників на Гуцульщині виготовляли на Великдень, однак і кожне інше свято без них ніяк, бо це одна з найважливіших прикрас гуцульського столу.
Це кожне свято не обходиться без цього. Отак весілля не обходилося без цього. У армію колись йшли хрестини, все, то дають тарілку сира і украшають цими кониками. На Великдень сир святять і коники з вершниками.
Ці традиційні гуцульські гостинці дуже полюбилися туристам, а тому на ринках сирні коники є завжди. Олена з Львівщини захоплена вправністю майстрині з Косівщини, а тому привезла на Івано-Франківщину дитячу туристичну групу, щоб показати їм давнє смачне гуцульське мистецтво.
Сирні коники – це є щось особливе, особливо в час двадцять першого століття, коли є все настільки механізовано, коли іграшки рухаються, літають, кричать, пищать. Хочу дітям показати сирну забавку, наскільки своїми руками можна зробити щось своє, щось смачне і колоритне.
Марія Петрів каже, вже давно немає ліку кількості їстівним іграшкам, які виготовила.
Я знаю, чи би годен порахувати, чи би машина забрала, чи ні, не знаю. Багато.
Методика виготовлення сирних коників у кожного майстра інша. Марія Петрів виготовляє з коров'ячого молока.
З десяти літрів молока виходить кілограм сира, або й не виходить, бо є корова густе молоко дає, а є Таке рідше, що мало виходить сира, не кожна однака корова.
З кілограму сиру, а виготовити який – це дуже кропітка робота, вийде не більше десяти маленьких коників, продовжує майстриня.
Сир це треба пильнувати добре. Літом то воно дуже скоро кисне, а зимою може й два-три дні цей сир киснути. Подивіться, аж такі мають бути дірочки, то де він це робить. Це я пильную літом, щогодини його укріп, і тягнеться, тягнеться. Як вже перекис, вже з нього бринза буде.
На смак коники солоні, бо щоб сир зафіксувався у виліпленій формі, його часто змочують у ропі. Такою ж технікою сиру виготовляють і інші фігурки.
Так, як сулугуні, солений сир. Така пластика сирна виробляється всякі-всякі ігрушки, колачики, і розочки, і курочки, коники з сідлами, шарики. Це так на фуршет кладуть і по одному на спашці тако витягують. Як добре робиться сир, то все можна виліпити. Так як з пластиліну, що ж з кіста. Бо я як отак показую, котрі не знають, питаються у мене, це з пластиліна чи з кіста. Ну, не, не всі знають, що то з сира, доки не попробують.
Та найважливіше, каже Марія Петрів, сирні коники корисні, адже натуральні. До слова, майстриня навіть фермент виготовляє власноруч зі шлуночків молодого телятка. Називається гляк.
І це таке, що не шкідливе, тут нема ні хімії, це все натуральне, глягом натуральним гляджемо. Це є шлуночок молодого теляти. Він висохне у свій час, так положиться на відро по дві, як який залютий се получить. Я вже знаю, як то робити.
Ціна таких виробів сиру від двадцяти гривень і до тисячі, підсумовує пані Марія. Усе залежить від розмірів та складності роботи. Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Якось перед Різдвом інклюзивний театр «Ілюзія» презентував святкову містерію на сцені Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Серед артистів люди з особливими освітніми потребами. Чим дивували глядачів, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні відбувається дебют інклюзивного театру «Ілюзія». Це структурний підрозділ від громадської організації «Амброзія двадцять один» на професійній сцені номер один нашого рідного міста.
Соціалізація людей з особливими освітніми потребами – один із важливих напрямків роботи громадської організації «Амброзія двадцять один», продовжує Тарас Косович. Саме для цього у дві тисячі двадцять першому році і створили у Коломиї інклюзивний театр «Ілюзія».
Починали з маленької групи, потім група наша збільшувалася, приєднувалися дітки з типово нормальні, приєднувалися діти і люди з інтелектуальними порушеннями. І ми створили такі, таке ядро При цьому театрі. І не вже неодноразово виступали. Маємо кілька вистав дуже гарних. Ми маємо дуже великі, ну, досягнення такі достатньо вже за два роки великі.
Директорка інклюзивного театру, а до того ж багаторічна керівниця благодійного фонду «Крокус», який займається підтримкою людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень, Любов Масевич додає, така арт-терапія показує чудові результати.
Коли цей театр запрацював, люди почали розуміти, що люди з інтелектуальними порушеннями, люди з інвалідністю мають такі самі потреби, такі самі інтереси і такі самі бажання, як і інші. І тим більше вони мають дуже багато скритих в собі талантів. І розкриття оцього таланту – це є найважливіше в нашому театрі, тому що навіть не кожна здорова людина вийде на сцену. Наші люди, вони подолали цей бар'єр, вони абсолютно нормально спілкуються, комунікують із наглядачем, вони самоутвердилися. Вони знають, що вони так само, як і інші, можуть те, що інші.
Не можу сказати, що це є легко і просто, але це є можливо і з радістю, перейшовши певні якісь е, моменти. А дітки е, дуже відчувають, відчувають доброту і тепло, тобто користуються емпатією і е, спонукають, добрим є прикладом для того, щоб показати, що це є насправді дуже просто відчути одне одного. І щоб серця билися в унісон. І тоді це дуже легко подати руку е, підтримки і пройти цей шлях е, разом.
Галина Григорак, режисерка та співсценаристка містерії «Якось перед Різдвом». Каже, до постановки залучили двадцять трьох учасників. Серед артистів люди з особливими освітніми потребами, місцеві ліцеїсти, а також відомі коломийські солісти та музиканти.
Тут задіяні люди з особливими потребами освітніми. Їх є е, одинадцять. Серед них є і представник нечуючої громади, а також ми запросили сьогодні для сурдоперекладу Світлану Наливайчук, яка допоможе перекладати те, що озвучує одна з мишок. Також дітки, діти шкіл, які допомагають собі відтворити ті образи звірів, які ж мешкають у лісі, і допомагають справитися зі своїми ролями звірам, яких виконують люди з особливими освітніми потребами.
Моя роль, як і у всіх, сніжинки хуртовинки. Ми розуміємось, нам добре працювати, нам, ну, нам добре.
Сьогодні я граю роль першої миші. Я всіх зустрічаю та провожу рукавичку. Я сьогодні зірочка Зірочка і виступаю. Мені подобається ця велика сцена.
Святкова містерія «Якось перед Різдвом» створена за мотивами української казки «Рукавичка». Артисти готувались до постановки впродовж року. Організатори задоволені. Кажуть, результат виправдав всі очікування.
І це все на сьогодні. Я нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час. Адреса зараз на екрані або ж слухайте на радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру і щиро вітає з Різдвом Христовим. Перемоги нам, Божої опіки усім українським захисникам та захисницям. Дякуємо, що захищаєте нас і Україну. Христос рождається. Слава Україні!